Друзі, фотографи, привіт! Вчора виникла така думка в мене, що е, всі, хто працюють в циклорамі, завжди е, пробують різні світлові схеми для створення певного продукту. Е, ті, хто частіше фотографують в циклорамі, тим легше, вони вже знають, е, які налаштування, які ефекти будуть від е, певного освітлення. А ті, хто рідше, потрапляють в таку пастку, що е, немов обнулюється. От ти не працював тиждень і приходиш і вже точно не пам'ятаєш там якийсь момент, нюанс, а він насправді є важливим, і вже фотки трохи інші. Також е, в нас сьогодні такий є, ну, такий є час, що ми можемо взяти і потестувати це з маленькою командою, тих, хто зараз є на Zoom. Тож будемо різні світлові схеми тестити і дивитися, які ефекти вони нам створюють, для того, щоб це все запам'ятати і дати вам, щоб вам було легше наступний раз фотографувати в нас в цикло. Поїхали!
Тіні є і заповнює, типу.
Угу, модель. Налаштування. Спишка С одна шістнадцята від потужності. Спишка А теж одна шістнадцята. Б'ємо в кут, немов от такий уявний кут зробили і фотографуємо. Тестуємо далі цю схему. Класний вийшов ефект, коли ця труба світить прямо-прямо в обличчя, отак от, щоб воно було. Тоді прямо красиво виходить. Е, схема з двома джерелами освітлення і дає нам таку заповнюючу картинку, саме спишка С на значеннях одна восьма заливає нам всю циклораму гарним світлим тоном, і спишка А такий робить контрастний ефект у мене на обличчі, і виглядає картинка досить так журнально. Тепер пішла тарілка. В чому фішка тарілки? Тарілка нам дасть малюючий ефект на моделі. На одній шістнадцятій ми знімаємо, а рефлектор залиє рівномірно циклораму. Покажи фотку. Так, ми продовжуємо експериментувати. Зараз ми поклали два джерела, і обидва вони світять в обличчя. Наша мета зробити такий цікавий ефект. Так, що по настройках у нас? Камера на еф тринадцять, сто шістдесят витримка, ай ес о сто. Цешка у нас на одній восьмій, а Ашка на одній шістнадцятій.
Е, спишка А дає нам заповнююче світло, хоча жорстке, але спишка С е, створює такий малюючий ефект саме на обличчі. Ну і маємо такий класний ефект.
Мені кажуть, тут не буде.
Е, плюс, із-за того, що ми далеко від циклорами, то наш фон сірий. Було б взагалі круто, якби чорний зробили. Так, ми продовжуємо. У нас є заповнююче, такий широкий пучок м'якого світла заповнюючого. І є малююче рефлектор, який потрапляє одразу на модель і робить такі красиві світлотіні. Ну що? Угу. По потужностях що у нас? Одна восьма і одна четверта. Тобто це повинно бути трошки-трошки сильніше, ніж е, заповнююче. Вийшло якось так. Ось вам чотири світлові схеми. Пробуйте, тестуйте, і я впевнений, що у вас результат буде набагато кращим, якщо ви будете використовувати імпульсне світло, а ще грамотно його використовувати. Всі потужності, всі розташування спалахів я вам показав. Отож, пробуйте і відмічайте мене або ж студію, щоб ми були мотивовані далі знімати для вас такі класні відоси, які допоможуть вам в роботі.